Я приїхала з Донецької області, з міста Добропілля. Я малюю з 6 років. Коли я малюю, я отримую задоволення, і це одно із моїх хобі. Мені не вистачає моїх родичів, мого рідного дому. Там у мене школа, там у мене різні кружки, танці, малювання теж. І я дуже хочу повернутися. Я там малювала гуаш'ю, аквареллю, я там ще малювала масляну пастелью, фломастерами та олівцями. А олійними я почала з Ярослава. Я до Полтави приїхала теж десь місяця 3 назад.
Давайте макнемо наш пензлик в білу фарбу, ось так, і трошечки отак порозмазуємо по палітрі. Подивимося, яка вона густа. І давайте її просто порозмазуємо по от верхній частині нашого полотна. Ось так, просто порозтираємо. Ви скажете, оце картина білим по білому.
Ой, мама.
Ці фарби не падають, ви бачите, чим вони відрізняються від акварелі? Так, дивись, не страшно? А акварель би вже на вас би покапала. Через те художники навіть на картині залишають отакі величезні шматки фарби. О, бачиш, класно, в тебе вийшло, в тебе вийшло. Вийшло. Давай так і ще порозмазуємо, так цікавіше, ось так аж. Ага, тут пальчиком треба притиснути гарно. Аж отак от порозмазуємо, от отак от до нижче, нижче, нижче. А давайте тепер з вами спробуємо додати кольору в нашу картину. От у вас з'явилася на палітрі синя фарбочка. Давайте просто трошки вмочимо в синю фарбочку. Тільки трошечки. Ось так. І дивіться, зверху почнемо розтирати. Які найнезвичайніші кольори ти бачила в небі?
Рожевий.
А зелений хто-небудь бачив?
Ні.
А я навіть бачив коричневий. А тепер нам доведеться попрацювати пальчиками. Давайте наші пензлики, дивіться, покладемо ось сюди, на поверхню нашого мольберту. І тепер нам треба буде пальчик один. Вказівний, так, яким зручно. Давайте плавно, плавно так от розітремо нашу фарбочку, щоб переходик був ніжний-ніжний від світлого кольору до темного. Бо далі буде працювати нам дуже прикольно і дуже незвичайно. Погляньте, як я це роблю. Розтираю від світлого до темно-голубого такого у мене вийшло, такий переходик. Я вам дам іще одну фарбу. І ми з вами будемо робити ось таке. Увага!
Ось такою штукою. Я фарби набираю багатенько, бачите як? Як на лопатку. Як я ніби набираю крем і отак намазую, бачите? Я вибрав якусь точку вгорі і отак від неї вниз попрацював. Зробимо таке? Справимось? Красивий колір, так? Дивіться, а потім ми від оцієї лінії ще можемо додати ось таких от розмазочок. Обираємо місце в нашій картині, де ми поставимо саму верхню точечку. Ми тільки один разочок проводимо нашим шпательочком і все. Увага! Чіткий контур. Ось, чіткий. А тут може бути розмазано. Лінія у нас, ну скажімо, лежить таким чином, то з іншої сторони вона може бути крутіша, тобто більш вертикально опускатися вниз.
А вы горы рисуете?
Ага, дивіться. Гляньте, як я зробив. Давайте тепер з вами з'єднаємо нашу лінію, ось цю лінію, яка у нас праворуч, з краєм нашого формату. Погляньте, як я це зроблю. У кого вже ці лінії з'єднані, робити нічого не потрібно. Дивіться, як я це зробив. О! Бачите? Ось так. Щоб у нас всюди була така прикольна лінія гори. Від краю формату до краю. Я беру трошки білого кольору
А если у меня вот такой?
і змішую з тим синім, який залишився у нас. Погляньте, мастихінчиком, на якому вже є оця синя, світло-синя фарба, давайте оберемо на нашій горі місце праворуч, праворуч. І краєчок гори, спочатку дивимось, ще не робимо. Що я роблю?
Висвітлюєте.
Ну, дивіться, тут у мене ще одна гора є. Давайте я її теж зроблю світлішим з однієї сторони. Не повинна картина подобатись одразу, як він поклав на неї один мазок чи два. Це все прийде з часом. А давайте тепер витримо наш мастихін. Давайте візьмемо тряпочки і отак його раз, і подивіться, він ідеально чистий. Я от білу фарбу трошки зішкрібаю ось так от на бачок. Гляньте, бачите? Її небагато зовсім треба. Ану наберемо чисто білої фарби. Зараз потрібно сніг покласти на гору, але спочатку дивимось. Скажіть, будь ласка, я кладу сніг в світлій частині гори чи в темній? Обов'язково, тільки в світлій. І гляньте, розмазувати не можна. Подивіться, якщо я буду білу фарбу розмазувати, що буде?
Ні, вона стане синьою і вже це не буде снігом. От у нас є оцей вже світлий, який ми змішували, правда? І є білий. А давайте ще світліший від оцього голубого приготуємо. Тобто просто візьмемо білий і ось тут його розтовчемо вже в голубій калюжці. Ось, щоб у нас була така світло-світло-голуба історія. Нам потрібно покласти сніжок і з іншої сторони гори. Ось так. Його не повинно бути багато у вас на горі, зовсім трошки. В тій частині гори, яка у нас темна. Погляньте, що я зараз зроблю. Слідкуйте уважно за тим, що вийде. Швидко я замалював вниз. І дивіться, я замалював під саму гору. Бачите? А ще я можу зробити ось так. Це що буде? Спробуємо таке? Ой, це класно. А в мене... О, давай, правильно, змішався, це ж круто. Це ж ще ж травичка буде. Там у нас з тобою ціле поле. Так, багато-багато.
Надо терпение, ну, чтобы закончить ее.
В тебе воно є?
Да.
Згоден. Насправді кожна людина вже талановита. Просто вона ще про це, інколи, вірніше, люди забувають про це, що вони вже талановиті. Давай так багато поля зробимо, давай тут все-все-все з полем. А ще я вам, дивіться, що можу порекомендувати. Трошки взяти білого, це той, хто вже закінчив з жовтим. І отам біля гори трошечки по полю своєму додати біленького, біля самої гори. Ось так. Спробуйте. То, значить, голубеньким. Буде дуже красиво виглядати тоді ваша роботка. Ось так, давай додамо туди жовтенького. Так, хто завершив, ми зараз будемо з вами, я зараз пройдусь, подивлюсь на всі ваші картини, добре? І тоді скажу, вона вже закінчена чи ще ні. Так, як у тебе виходить? Темних відтінків краще на низ додати. Так, додавай, додавай.
Мне желтого надо.
Пам'ятаєш, як ти казала, що треба мати художнику?
Терпіння.
О! Ось такий зелений береш. І ось тут більше вниз, отак, бачиш, такими кляксами, а потім глянь.
У меня он почему-то не набирается.
Не набирається, а треба отак як зішкрібати, дивись його, бачиш? Спробуй. Все дуже добре. Дуже добре. Ти молодець теж. Ага, там дальня гора йде. Стоп, тільки не поспішай. Не поспішай. Давай ми її зараз ось так оформимо. Гаразд? Все, більше не потрібно там нічого давати. Ти молодець. Ти сьогодні справився на відмінно просто. Все, готово. Більше нічого не потрібно тут. Давайте будемо зараз готувати наші картини до виставки. О! Раз, давай. Знімається, бачиш? Так. Нічого страшного, все буде нормально. Так, і робимо виставку наших картин для того, щоб зрозуміти, що ж у нас врешті-решт вийшло. Ви бачите гори тут на ваших картинах? Ну, тепер ви з певненістю можете сказати, що ви вмієте писати гори.
Ми сьогодні малювали гори, пейзаж гір. Я отримала радість, мені це дуже сподобалось. Мені прям захотілося поїхати кудись на ось ці гори, там залізти на верхівку і стояти там.